Друзі, всім привіт з Словаччини. Тепер будемо так вітатись, тому що інакше не виходить вже. Їду по автомагістралі. Дружину одвозив на потяг. Вона їде в Україну. Для чого? Для того, щоб вам повідправляти посилки з того відео, хто що буде купувати. <clears throat> Зараз у нас по відео буде розпродаж, дорозпродаж перекупського гаража со всякими ништяками. Але то не буде так, як було минулого разу. Тобто буде продаватися лотами. Те, тобто об'єднали, щоб не було багато дуже посилок, тому що не впорається. Переживаю, що не впорається дружина, а може і впорається, але щоб менше було проблем з цим всім. І знову ж таки ситуація яка? Наложених платежів нема. Якщо ви думаєте, що я відправлю наложкою, можете навіть не думати, не телефонуйте. Проще його не продати і хай воно собі лежить, чим просто подарити новій пошті, чесно. Тому що відправили повну стоїмость товару на карту і чекаємо товаротранспортну накладну. Ото буде правильно. Ще що хотів сказати, дуже-дуже велике дякую всім, хто мене підтримує в цій ситуації, і особливо тим, хто
Через 3 кілометри поверніть на з'їзд.
Слухаюсь. Збила. От. Всім дякую, хто писав на Viber, хто телефонував, де я, що я, що зі мною, де пропав. Всім, всім, всім велике дякую за вашу підтримку. Ну, а сам тепер буду займатися тим, щоб, в принципі, вам було хоч що побачити. <clears throat> Да, до речі, ту роботу, що була, я закінчив. Погода дала, зараз у нас уже тут сніжок містами проліта. Ну, в общем, весело, погода файна. Але роботу я закінчив. Піньонзи дали, хто буде питати про те, що скільки вартує, то індивідуально тут так, як домовився, так і буде. Ну, скажу, що 2,5 роки на Укрзалізниці на КрАЗі мені б довелося їздити. Сказати би, що тут 2,5 роки я тепер буду жити і пузо чухати, ні, не буду. Я це все розумію, я розумів це, коли виїжджав сюди, то То так от. Як.
За 800 метрів поверніть на з'їзд.
Добре. Тож, якщо хто буде питати, чому саме Словаччина, то навіть не треба питати. Я сам не знаю. Так вийшло. Просто так вийшло. От про неї мало хто розказує, показує і мало хто що тут робить.
Поверніть на з'їзд, а потім поверніть ліворуч.
Тому, в принципі, будемо. Так, нам не треба сюди. Це щось вона дурить мене.
Поверніть ліворуч.
Ні, ні, ні. Ліворуч, ліворуч. Ми перестроїмося. Далі поїдемо ще 20 кілометрів. Менше, так. Ні, менше. Так, ладно, в общем, отвлекаюсь. Да, резину в минулому відео казав, що не вийшло дозвонитись. В общем, вийшло так, що дозвонились. Найшов я, ну, телефон, з якого можна зателефонувати, домовився і, в принципі, я вже на ній їду. Бо тут, щоб їздити не на зимовій гумі, то буде печаль печальна. Дуже-дуже сурово тут все. Скажу так, що да, дуже сурово. Ну, в принципі, терпімо, можна тут жити і щось робити. Якщо щось робити, то в принципі кругом можна жити. В общем, зараз буду пробувати вам монтувати відео, тому що знімала дружина, була місяць назад вдома. І зняла, в общем, як зняла, так зняла. Хто кому що треба, той побачить. Буду накладати звук поверх цього всього. Пробувати, експериментувати, цього ніколи не робив. Все було записано от так от. І я ж кажу, хто хоче, тому, пожалуйста, на карту гроші скинули, воно поїде обов'язково. Тому що воно мені не потрібне. У всякому случаї там. А тут я собі придбаю. Ну і будемо показувати, естественно, вам. Так, що у нас тут є? Перфоратор 1000 гривень. Дві шліфмашинки квадратні електричні. Макіта. По 500 гривень, це 1000 гривень. Рубанок, паркетка, лобзик 1500 гривень. Тісочки маленькі 300 гривень. Рядом лежить паяльник трансформаторний, дрелька, два фена і шуруповерт. Нехай буде 1500. 1200 сабельна пилка.
Так, далі у нас що йде? Генератор 5500, 2,7 кВт. Масло йде в подарунок, масло на ньому ще не мінялось, він практично новий. От, дві струбцини, це у нас буде 400 гривень. Съёмники на клапана розсухарювати 1000 гривень. Болгарка велика і маленька буде у нас 1200. Поліровочна машина 1000. Електропилка 1300. Бензинова 1000, вона робоча 100%. Коса 1000 гривень. Бухта з ліскою у нас буде 500 гривень. <clears throat> Компресор 5,5. Двухциліндровий. Ременний. Отут от куча ключів лежить внизу, їх просто буде дуже погано видно, але вони є. Так, сварочний у нас буде повністю з двома балонами. Великий і малий балон. Редуктора, повністю все готове. І дві лебедки. Так, сварочний буде 12 тисяч гривень, дві лебедки це 1000 гривень. Може, кому удлинитель надо, он там 30 метрів має бути отут от провод. То вже по домовленості, не знаю, щось придумаємо. Болгарка вон ще одна маленька на столі. Да, трошки відео бегле, непонятне буде, тому що це фотографія. Значить, у нас тут є ще мойка, керхер, куплялась вона за 11 тисяч, за 7, в принципі, готов віддавати. Якщо будете брати щось іще, то можна <clears throat> скидку зробити. Два велосипеди є. Один алюмінієвий на 29 колесах. Він у нас буде, та він практично новий, він з документами, буде його ціна 7,5. І не алюмінієвий на 26 колесах 6 тисяч гривень. Оця кількість ключів, молотків, оте все, що є, повністю все, що ви бачите, ціна 2,5 тисячі. Все їде до вас. Що в ящику, що в желізному, неважно. Все, все, все їде до вас за 2,5 тисячі. Отаке от у нас виходить відео. Не знаю, що вам ще тут додати. Багато ще чого лишається. Ну, можливо, на наступний раз. Отакі от диски. Отака резина. 24 рік. І це у нас Барум словацька. 200 євро, 4 колеса, болти, все в комплекті. До речі, тут валюта євро. Ну, а там напишете, дорого, недорого. Я думаю, недорого з дисками. Такий розмір.
Барун. Та й варіантів нема. Все є 18, 19, все старе, все <clears throat> негодне. Да, до речі, може, кому цікаво, оця локація, де тут нутрія плавала. Тут їх багато. Зараз ніхто нічого не викинув їм їсти, їх нема. Воно просто серед міста. Просто серед міста є такий потічок. І по всьому потічку качки, нутрії, там он, люди ходять, все, машини їздять, їм пофіг, вони живуть. <clears throat> Прикольно з одної сторони. Ну нема, не вийшло ні одна. От так от і живемо. Все, всім успіхів, всім пока.